Державний прапор – наша національна єдність, честь та гідність. Сьогодні він є символом боротьби нашого народу з ворогом і запорукою нашої перемоги. 23 серпня міський голова Геннадій Боровик та секретар міської ради Анатолій Деркач звернулися до мешканців Марганецької громади і щиро привітали всіх з Днем Державного прапору.
Ми вітаємо усіх наших марганчан, які зараз знаходяться і боронять на передовій, які боронять нашу неньку Україну. Ми всіх вітаємо з Днем прапора і з Днем Незалежності. Також ми вітаємо окрему 133-ю бригаду, яка нас подарувала нам прапор, який ми вже 2 роки допомагаємо і будемо всім допомагати. З Днем прапора!
Вітаємо всіх мешканців Марганця, а також всю Україну з Днем прапора. І наш прапор майорів всюди і завжди, во всіх країнах, і всі знали, що це прапор свободи, прапор незалежності.
Того ж дня у Марганецькому ліцеї імені Тараса Шевченка відбувся тематичний захід, підготовлений учнями та педагогічними колективами ліцеїв номер 1 та номер 12 і Марганецьким управлінням освіти. Теплі слова привітань з Днем Державного прапора та прийдешнім Днем Незалежності України адресували присутні міський голова Геннадій Боровик та керівник Марганецького управління освіти Олена Дядюра.
Я усіх марганчан хочу привітати з таким великим днем, як прапор нашої держави. Також хочу привітати усіх наших марганчан, які зараз захищають неньку Україну. Я всіх привітаю вас з Днем прапора і з Днем Незалежності України. Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе! Вітаю вас з Днем прапора та з прийдешнім Днем Незалежності України. Наш гімн, наш прапор – це наші обереги, які захищають нашу незалежність. Бажаю відчувати цю незалежність і свободу у роботі, у навчанні, у нашому житті. Процвітання всім нам, нашим родинам, нашому незламному місту та нашій країні. Україна все переможе. Разом ми сила. Зі святом вас!
Наш прапор, наша гордість та наша боротьба, наголосила вчитель історії Марганецького ліцею номер 1 Наталія Чорна, яка розповіла присутнім пам'ятні історичні факти. Шануємо те, що нас об'єднує, зі святом Державного прапора України.
Дзвони і оди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.
На небі характерник запалює ватра.
Роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.